Уже з першого грудня українці отримують меншу, на жаль, заробітну плату. Історичне, але б я його назвав більше істеричне підвищення податків підписав президент. Таким чином, військовий збір збільшується для тих, хто отримує офіційну зарплату з одного і п'яти до п'яти відсотків. Тобто з вашої заробітної плати, дорогі мої українці, додатково до бюджету будуть вираховувати ще три з половиною відсотки з кожної зарплати, яка сплачується офіційно. Ну, зрозуміло, що всі зарплати повинні сплачуватися офіційно. Ці кошти будуть направлені на армію, на захист, на оборону. Палка двох кінців, да, з одної сторони не хочеться отримувати менше тим людям, які і так донатять, да, весь час допомагають. З іншої сторони, наша охорона, наша безпека, наш пріоритет. Тобто таке, знаєте, не, непросте рішення, да, непопулярне було.